Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні розбираємо нові промоакції від біржі ByBit. Буде як івент для пасивного заробітку, так і активність, в якій можна зробити ікси. Впевнений, відеоролик буде цікавим та інформативним, тому з вас, як завжди, підписки на канали в Ютубі та Телеграмі. Сідайте зручніше, а ми починаємо. Переходимо до лаунчпулу. По факту формат є аналогом стейкінгу, тільки тут ми отримуємо нагороди в токенах проекту, який, власне, представлений на лаунчпулі. Цього разу це L2 проект Mode, в нього доволі серйозна аудиторія, багато впізнаваності в соцмережах і так далі. Однак варто відзначити, що лістинг пройшов не так вдало, скоріш за все, більшість користувачів були незадоволені, але тим не менш, нас це глобально не цікавить, адже тут ми нічим не ризикуємо, якщо ми стейкаємо свої активи, які в нас холдерські, а саме USDT або MNT. Саме за ці активи я рекомендую приймати участь, особисто приймаю за USDT, розкинув USDT на декілька аккаунтів і відповідно фармлю без ризиків. Вже завтра буде нарахована перша винагорода, і відти ми зможемо побачити, скільки ж нам накапало. Знову ж таки, ми можемо дивитися, що у кожному пулі різний APR. Тобто зрозуміло, що у пулі з токеном MOD APR більший, але тут є і ризики, адже ви можете купити токен і ціна може просісти. Тобто на це варто зважати. І знову ж таки, якщо ви хочете працювати без ризиків, то рекомендую USDT або MNT. Знову ж таки, токен Maltel багато хто холдить, беруть участь в лаунчпаді за допомогою нього, відповідно, є така опція. Я, на жаль, свої токени вже продав після того, як він вистрілив до позначки 1,3 долари, і зараз їх немає, тому беру участь виключно за USDT. Що стосується дедлайнів, то фарм триватиме до 14 травня, ще залишається понад 5 днів для участі, тобто за кожен наступний день ви будете отримувати винагороду. По факту ніколи не пізно заходити, просто чим раніше ви зайдете, тим за більше днів отримаєте токенів. Користуючись нагодою, хочу нагадати про лаунчпад, який відбудеться вже зовсім скоро, а саме старт 10 травня, тому обов'язково приймаємо участь. Проект Lifeform є доволі хорошим з підтримкою від Binance Labs і, відповідно, очікуємо тут на ікси. Як прийняти участь, якщо ви новачок і не знаєте про усі умови, я розповідав в минулому відеоролику, обов'язково перегляньте. Також, якщо ви новачок і лише плануєте створити аккаунт на біржі ByBit або нещодавно зареєструвались, то рекомендую приймати участь в промо-акціях в рамках Token Splash. Вони виходять на регулярній основі, умови тут максимально прості, це депозит і мінімальні торги.
По факту кожен зможе розібратися, знову ж таки бачимо, що їх доволі багато, їх можна поєднувати і, повторююсь, особливо вигідно їх виконувати саме тоді, коли ви лише зареєстрували аккаунт. Далі переходимо до IDO в рамках Bybit Web3 гаманця. На ньому буде представлений проект Nulink, який є доволі непоганим DeFi продуктом. Знову ж таки, в нього доволі велика аудиторія, плюс вони виходили на хороших IDO платформах і виглядають максимально перспективно. Також варто відзначити, що біржа Bybit постійно отримує найкращі умови для IDO задля того, щоб показати ікси і таким чином залучати нову аудиторію, знову ж таки приймати участь в тих самих IDO. Ми вже неодноразово бачили показники там в 20-50 іксів, і це знову ж таки сухі факти. Що стосується умов для участі, зараз максимально ранній етап, і лише завтра з'явиться можливість зайти сюди та натиснути кнопку «Підписатися». Ми це обов'язково робимо, на це в нас буде 4 дні до 13 травня. В цей період нам буде потрібно поповнити наш баланс. Бачимо, що у вимогах нам потрібно закинути 300 USDC в мережі Ethereum. Так, коли відбувається IDO в ефірі, це знову ж таки неприємні витрати, і їх потрібно закладати, особливо якщо ви берете участь одразу з декількох аккаунтів. Я рекомендую поповнювати баланс з таких бірж, де, власне, вивід недорогий, зокрема на OKX можна виводити в мережі ефір за 4 долари. Також, якщо ви стейкаєте токени WBT, ви маєте безкоштовний вивід на біржі WhiteBit, але це знову ж таки унікальна можливість. Що стосується інших умов, бачимо, що тут буде аж 2000 переможців, що не може не тішити. Раніше це було в межах 200, і знову ж таки перемогти було дуже складно. Зараз вони поступово збільшують кількість переможців задля того, щоб, власне, було більше шансів і люди залишались задоволеними. Також в цьому IDO передбачена умова рефаунду, тобто якщо вам не сподобається ціна на лістингу, ви можете повернути кошти. Тобто тут абсолютно немає жодних ризиків, лише те, що вам потрібно витрачати пару доларів на те, щоб закинути сюди активи, і після того, щоб їх вивести. Закладайте, що вам буде потрібен ефір, який також сюди потрібно буде закидувати, і знову ж таки сплатити в тій мережі, в якій ми працюємо, а саме ERC20. Ну, я думаю, з цим зрозуміло. По факту, івент нам не новий, ми працюємо з даним форматом. На жаль, не так часто мені вдається перемагати, але тим не менш було багато крутих кейсів, де можна було заробити декілька тисяч доларів, і Nulink виглядає перспективно. Так, звичайно, велика кількість учасників дещо знижує профіт, але знову ж таки збільшує наші шанси на перемогу.
Також варто відзначити, що завжди є додаткові квитки за виконання завдань. І, зокрема, одним з них є створення нового аккаунту. Тобто, якщо ви лише створите свій аккаунт, у вас буде більше шансів. Також ви можете зробити чистий депозит або своп всередині гаманця. Тобто це доволі просто, ви можете натиснути "торгувати", своп, обміняти одну монету на іншу, і таким чином ви отримуєте бонусні квитки і знову ж таки збільшите свої шанси. Все залежить від того, скільки у вас аккаунтів. Якщо у вас є час та можливість все це робити, то, звичайно, це варто робити, адже таким чином ви будете мати перевагу над іншими користувачами. Що ж, друзі, на сьогодні це все. Бачимо, що на ринку зараз доволі тягуча ситуація, все більше зневіри, альткоїни зовсім не хочуть рости, і таким чином вибиваються слабкі руки з ринку. Цей час потрібно перетерпіти і сфокусувати свою увагу якраз таки на промо-івентах, щоб на цьому збільшувати свій капітал, а альткоїни підбирати по своїх таргетах і холдити до майбутньої бички, яка, впевнений, буде, і ми нарешті побачимо цей омріяний альтсезон. Бажаю усім профіту, дякую кожному за підписку і прощаюсь лише до наступних зустрічей.